Цукерки "Стріла". От, термін придатності ще в нормі, да, до шостого дванадцятого. Виробник Рошен. Купили на бензозаправці ВОГ. От, хотіли попити чаю, смачні доволі цукерки, але виявили такі всередині, наче їх перефасували і сюди поклали трьохрічної давнини. Оце ш- ши- цей вже шоколад, він, бачите, він з пліснявою вже. Їсти неможливо, смаку немає. Отаке продають на заправці ВОГ, або отаке робить компанія Рошен. Будь ласка, подивіться і в наступним, е, хто буде там купляти на заправці цукерки, перевіряйте зразу. Відкрили, побачили, ну навіть по кольору видно, що вони е, застарі, ну як мінімум роки два цим цукеркам.